Привіт, друзі! Пам'ятаєте, нещодавно ми говорили з вами про музеї. Завітайте до музею вишиванок. Там ви познайомитесь з різними речами та предметами побуту. Зможете послухати цікаві історичні розповіді про вишивку, вишиванки. Уявіть, є вишиванки, яким вже сто і більше років. Вишиванка – це оберіг, символ здоров'я та краси. Вважалося, що орнамент вишиванки захищає від недобрих поглядів, невдач та хвороб. Орнаменти вишиванок унікальні і дуже різні, від чудернацьких рослин до геометричних фігур. Малята, пропоную сьогодні на аплікації прикрасити вишиванки для дівчинка і хлопчика різними орнаментами. Але спочатку підготуємо ручки до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику бджілки-трудівниці. Бджілки зранку вилітають і над квітами кружляють. Як зачують десь нектар, то присядуть зразу там. Милі бджілки, покружляйте і нектару назбирайте. Молодці! Нам для роботи знадобиться білі аркуші паперу, вирізані заздалегідь червоні кружечки, зелені листочки, червоні й чорні смужки, чорні квадратики, ножиці, клей, клейонка, серветка. Малята, під час роботи з ножицями дотримуйтесь техніки безпеки. Один аркуш білого паперу складіть навпіл. Олівцем промалюйте контур вишиванки, виріжте. Це буде вишиванка для дівчинки. Другий аркуш білого паперу складіть навпіл, олівцем промалюйте контур вишиванки, виріжте ножицями. Це буде сорочка для хлопчика. Спочатку прикрасимо сорочку для дівчинки кружечками, листочками, а внизу червоними смужками. Кожну деталь змащуємо клеєм і приклеюємо. Залишки клею прибираємо серветкою.
Вишиванка готова. Тепер прикрасимо вишиванку для хлопчика смужками і квадратиками. Малята, якщо у вас є бажання, можете придумати свій орнамент і прикрасити вишиванку. Вишиванки готові, а які вийшли у вас? Чекаю на ваші фото в Viber. Бувайте!